Слідчим відділом Святошинського РУ МВС України в місті Києві за матеріалами управління боротьби з організованою злочинністю міста Києва було зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину статті 307 частина 1, тобто незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. За результатами проведення оперативної інформації, в тому числі проведення санкціонованого обшуку з метою документування злочинної діяльності невстановлених осіб, було викрито мешканця Святошинського району міста Києва 1985 року народження, який на протязі останніх 3 місяців на території міста Києва збував психотропну речовину. В ході обшуку за місцем мешкання останнього було вилучено близько 100 грам порошкоподібної речовини, яка відповідно до висновків хімічних експертиз являється психотропною речовиною амфетаміном. При цьому за місцем мешкання останнього було виявлено депозитний договір, відповідно до якого останній вклав грошові кошти з метою отримання прибутку. При цьому грошові кошти, які були отримані особою внаслідок збуту психотропної речовини. На даний час підозрюваному повідомлено про підозру за частиною 1 та 2 статті 307 та частиною 1 статті 306, тобто використання коштів, здобутих внаслідок незаконного збуту наркотичних засобів, психотропних речовин. Станом на даний час досудове розслідування завершено, матеріали кримінального провадження відправлені до суду для прийняття законного рішення по суті.